І, пане Олександре, сьогодні ми вас можемо представити також як і письменника, адже знаємо, що стартувало передзамовлення на вашу книгу під назвою «Луцьк. Тисяча років життя та історії». Тож детальніше хотіли би дізнатися про цю книгу, про те, скільки часу ви над нею працювали, як загалом виникла ідея створення такої книги, і де ви її плануєте видавати, і як її можна замовити.
Е, Ну, загалом над самою книгою я працював десь півроку, але тут треба сказати, що півроку – це тільки робота над книгою, бо якби, наприклад, е, з-, починати збирати інформацію з нуля, досліджувати, то це далеко в півроку не вкладається. А так як я багато років займаюся історією Луцька, то мені фактично просто треба було скласти, е, текст, <laughs> текст докупи без, е, особливих історичних пошуків, а просто підсумувати відповідно до обраної тематики ту інформацію, яку я маю. Тому в півроку вклався, а загалом, я так скажу, якби написати таку книжку з нуля, то треба було, треба було би набагато більше часу, бо багато питань треба вивчати, з'ясовувати в архівах, і для пошуку це півроку, це для такої теми це, е, майже ніщо, дуже малий час. Е, з ким? Видавництво «Віхола», м, таке київське, це, власне, була їхня ініціатива, вони запропонували написати книжку, е, для тих, які, для тих, е, людей, які не мешкають в Луцьку, е, але хотіли би тут побувати і хотіли би, е, отак коротко в одній книзі дізнатися максимум цікавого про Луцьк, <coughs> про те, що тут є, які тут основні історичні моменти, е, епізоди, чим це місто цікаво, чому сюди варто приїхати. Тобто зробити таку коротку витяжку, е, загалом про місто. Ну, в процесі написання сформувалася така назва, що з-, Луцьк – це історія, е, протягом, е, останніх тисячі років. Е, ну, власне, називається, е, ж-, е, «Тисячі років життя та історії». Е, от, е, ну, які ще...
Ця назва це ваша, чи цю назву запропонували вам у видавництві «Віхола»?
Я.
Та і, пане Олександре, цікаво, які зрізи історії, зокрема нашого міста Луцька, ви описуєте у своїй книзі?
Е, ну, загалом все починаючи від, е, все, на мій погляд, найцікавіше, починаючи від, е, тисячного, від першої згадки, скажімо так, і до нашого часу. Е, ну, звичайно, сюди багато чого не увійшло, тому що книжка має двісті, там, двадцять чи двісті тридцять сторінок, е, а описати все, ну, по-перше, немає можливості, по-друге, немає потреби, тому що завдання не стояло максимально описати, там, завдання стояло, е, максимально коротко, але по суті <laughs> описати, що, що таке Луцьк і які є його найбільші особливі принади. То, звичайно, я, які були акценти, це, звичайно, період, литовський період в історії Луцька, потім період Речі Посполитої, трошечки дев'ятнадцятого століття, часи Російської імперії, ну і двадцяте століття, коротко про, по його основних періодах, і міжвоєнний період, такі кілька історій війни Другої світової і трошки радянського Луцька, ну і все це, звичайно, в контексті сучасного Луцька, бо немає сенсу просто розповідати якісь абстрактні історії, які десь були, відбувалися колись, з кимось, в невідомих локаціях. Все це, звичайно, має прив'язку до конкретних локацій в місті, де, де вони розташовані, як вони пов'язані одна локація з іншою. Ну і так само я намагався дати хоч трошечки якогось філософського контексту, тому що історія не може відбуватися, не може розповідатися просто так, як якась цікава оповідка за чашкою чаю, як, як казочка чи байка. Ну, в цьому немає сенсу. Мені хотілося дати трошечки, трошечки певних роздумів, щоб читач, який буде, е, який буде читати цю книжку, над якимись питаннями задумався, ті, які його найбільше чіпляють, можливо, якісь, згадав якийсь філософський бекграунд. От, мінімально цього я хотів дати. І, в принципі, думаю, така от, е, я не пригнув палицю, там не, немає нічого такого, якихось складних роздумів. А загалом це справді вийшла така легка книжка для людей, які не в Луцьку мешкають, але хотіли б сюди приїхати, або просто приїдуть. І оце для них буде такий короткий гайд, куди тут, куди тут можна піти, що побачити, і що тут такого цікавого.
Пане Олександре, то ви вважаєте, ця книга не буде цікавою для лучан і для волинян? Чи все ж таки вони теж зможуть знайти щось невідоме, щось цікаве і важливе?
Буде, звичайно, тому що, ну, завжди хочеться читати книжки про своє місто. Це ж цікаво, приємно і інтригує. Тим більше, коли тут, тим більше, коли я в ті, в деякі історії вклав ту інформацію, яку я ще ніде не розповідав, якісь мої особисті дослідження. І є там насправді дуже багато цікавого для тих людей, які і тут мешкають, і навіть для тих, які знають його історію, я сподіваюся, і вони знайдуть для себе щось таке цікаве. Тому, звичайно, це, вона буде цікава всім.
Пане Олександре, і розуміємо, що як ви бралися за цю, за написання цієї книги, ви знали історію Луцька, але цікаво, що для себе в процесі написання, власне, ви відкрили, можливо, що вас здивувало?
Е, важко сказати так, е, що здивувало. Е, та нічого не здивувало. Я не вперше працюю з історичним матеріалом, я не вперше працюю з тим, щоб писати. Для мене це не було взагалі ніякою новизною. Я всі ті моменти, не знаю, чи їх письменницькі можна назвати, моменти писання знаю, розумію. Е, єдине, що відкривається, коли пишеш такий масштабний твір, відкривається ще один е, контекст, е, можна сказати, шар твого життя. Е, бо м, коли ти витрачаєш на це півроку, ти м, приділяєш менше уваги якимось іншим аспектам свого життя, і вони від того страждають. І тому людина, яка береться творити будь-який великий твір, незалежно, чи це книжка, чи це може якась е, музичний твір, чи і так далі, е, треба якось старатися так, щоб не занедбувати інші аспекти життя, бо потім з цього можуть, можуть виникнути негативні наслідки.
Пане Олександре, але ось цікаво, ви згадали це, як буде як історичний нарис з філософськими вставками, але чи будуть якісь ілюстрації, і якщо так, то хто, можливо, ними займався?
Е, ілюстрації будуть, це все переважно мої фотографії. Е, я вже не там буде кілька, загалом це не є таке масштабно ілюстроване видання, тому що це книж, книжка про Луцьк, це не є якийсь фотоальбом, чи не є презент, такі, знаєте, презентаційне видання, яке там дарувати один одному будуть. Е, це книжка про місто текстова. Е, є там, звичайно, здається, зо двадцять чи з тридцять, може, ілюстрацій. Переважно це все сучасні фотографії мої, але є кілька історичних фотографій. Зокрема, я можу навіть назвати,
Пане Олександре,
Так, так.
так, прошу.
е, от я часто розповідав про історію родини Кронштейнів в Луцьку. Там є кілька фотографій з їхнього приватного сімейного альбому.
Пане Олександре, цікаво, чи мали вашу можли-, вашу книжку, чи мали можливість вашу книжку прочитати колеги, краєзнавці або ж історики, і е, чи з усім написаним вами вони погоджуються?
Не мали можливості прочитати. Е, книжка надсилалася на, на те, щоб прочиталося і дав відгук історик Володимир Пришляк. Е, і більше ніхто її не читав з істориків.
Ну, але якщо говорити про вартість, так.
Ну і треба, треба, треба ще, перепрошую, треба ще сказати такий момент, що ця книжка не є якимось новим дослідженням, тобто там я і не ставив перед собою подати якісь е, такі е, ну, факти, які потребують е, історичного аналізу чи верифікації іншими істориками. Це переважно це і загальновідомі факти, е, ну, от, тому там і не сильно потребується.
Але цікава вартість цієї книги, і до, до коли триватиме передзамовлення, і коли вже можна буде її отримати, наприклад, і потримати в руках.
Е, Я ще не знаю цих деталей, бо тільки сьогодні сам дізнався про передзамовлення, е, тому не знаю, поки не можу сказати. Ну, рекомендую шукати інформацію в Фейсбуці і на сторінках е, Віхоли.
Але на сам кінець, то ви вважаєте, все-таки ця книга зацікавить і, наприклад, українців з інших міст, з інших регіонів все-таки приїхати до Луцька і, зокрема, побувати на, побувати на тих локаціях, про які ви писали у своїй книзі?
Це цікавить і, і без книжки людей, щоб приїхати в Луцьк і побудувати на якихось локаціях, а книжка їм значно допоможе, тому що є дуже багато корисної інформації, є і історична, є і сучасна, воно пов'язане між собою, є і буде можливість, там буде карта, і можна буде електронно походити по ній. Словом, ну, буде така трошечки, трошечки доповнена, е, можна сказати, реальність. І це допоможе тим, хто приїжджає сюди, допоможе тут не заблукати і походити, подивитися по найцікавіших міських локаціях.